Як перестати страждати? І чому ми страждаємо? І що спричиняє це страждання? Я вчора слухала невеличкі уривки відео з Садгуру, і мені подобається його легкість, його посмішка, його така безпосередність, почуття гумору. Для мене це вже є те, що надихає. І він сказав таку фразу, що треба поміняти місцями, покласти спочатку коня, а потім віз. А в нас навпаки, спочатку віз, а потім кінь. Що він мав на увазі, коли його запитали, як перебувати в постійній благодаті, то він сказав, що ми для того, щоб ця благодать відбувалася, нам постійно потрібна якась умова, нам потрібно постійно щось. Та? І як тільки це станеться, то ми думаємо, що настане оцей стан благодаті. Настає якийсь стан, але точно не благодаті і не тримається довго. І суть – це перебувай уже в благодаті. І в цю благодать поміщай всі події свого життя. Навіть не поміщай, а навіть от просто прийми те, що світ уже благодатний, повністю, абсолютно весь, з усіма подіями, людьми. І тому, що ти дивишся на світ з проблеми, в пошуках благодаті, з браком щастя, браком радості, зі страху, ти бачиш ті події саме такими, якими ти їх бачиш, але не такими, якими вони є. І ти розкриваєш їх не так, як вони могли б розкритись. Це дещо схоже на те, наприклад, якщо маленькій дитині дати цибулю. Так? Якщо ми дамо маленькій дитині цибулю, вона може нею гратися, вона може кидатися нею як м'ячиком, вона може ту шпину так шурхати нею, та? І кайфувати від того, чи буде вона знати і чи вона буде плакати від цієї цибулі. Ні, не буде.
Якщо дитина більша, вона почне більше досліджувати цю цибулю, вона розгорне її, вона вдихне її аромат і вона почне плакати. І ця цибуля стане причиною страждань цієї дитини. Так? Чому страждає дитина? Тому що вона не знає, що цибуля є цибуля, і що в ній міститься ця речовина, яка заставляє нас плакати, так? І що це не є якесь покарання чи якесь нещастя, яке спеціально для цієї дитини зроблено цією цибулею, долею чи ще чимось. І коли ми знаємо, що таке цибуля, то <laughs> ми, відповідно, не будемо просто її розлуплювати для того, щоб поплакати, хоча це досить гарний спосіб лікувати нежить. Я давала своїм дітям нюхати, вдихати аромати соку цибулі, нежить проходить дуже круто. Але ми знаємо, що цибуля має, навіть коли ти плачеш, так, ти розумієш, що ти лікуєшся, так, і ти вже не відчуваєш себе нещасним, ти не страждаєш, ти просто терпиш оце таке, оце в тебе очі сльозяться. І разом з тим ми використовуємо цибулю, знаючи, як з нею поводитись, ми її використовуємо в кулінарних наших шедеврах. Так? І от і все. Тобто <laughs> ми з вами, коли ростемо, ми фокус, ми не знаємо, ми з того, де ми знаходимося, так ми і бачимо світ, так ми і сприймаємо події, і так вони для нас відбуваються. Все спочатку відбувається на невидимому рівні, а вже потім проявляється. Але наша основна увага йде до видимого прояву, так? І на що ми звертаємо увагу, це на свій невидимий прояв, це наш страх. Тому що якщо ми зациклені на матеріальному, якщо ми зациклені на подіях, так, тобто вже на результаті чогось, то ми будемо боятися, бо ми абсолютно не впливаємо ніяк ні на своє життя, ні на що. Тобто ми будемо боятися далі брати якусь іншу круглу річ, бо вона може нас заставити плакати. Тому поспостерігайте за собою. От, наприклад, коли у вас є або якісь стосунки, або є якісь питання фінансові, так? Або є питання зараз, особливо це актуально, коли хтось на війні, або ви не знаєте, яка ситуація, пропала людина. Та? Подивіться, куди ви дивитесь. Куди ви дивитесь, те ви і продукуєте. Тобто ви своєю увагою, ви формуєте думки, через ці думки ви сприймаєте світ і бачите його саме таким, яким він є насправді. Ну, для вас він буде саме таким справжнім. Але якщо більш практично поясню. От сьогодні ми зібралися їхати до школи, і сина погано почав себе почувати, і довелося одного сина привезти в школу, ну, а іншого назад відвозити додому. Та? Якщо ти це сприймаєш з точки зору якоїсь неприємності, та, що о, тобі доводиться вертатися, зараз знов їхати, і зараз, можливо, треба буде відміняти роботу, а чому він не захворів вчора, бо я вчора була вдома, і так далі. Все, в тебе уже, ти вже це живеш. Але хто це тобі створив? Ти сама собі це створила. Є якась обставина, так, яка, ну, в дитини є своє життя, свій шлунок в кінці кінців, так? Але твоя реакція, твоє бачення цього, воно виходить з тебе, але воно виходить з того, в чому ти живеш, того, ким ти являєшся. Якщо ти являєшся незадоволенням, то воно і проявляється. Якщо ти являєшся постійним очікуванням, то будеш чекати. Якщо, ну, тобто збувається все, що є в нас всередині. Ми дійсно такі от чарівники. І от коли я відчуваю це відчуття таке, що неприємно, ну от я не хочу, та, починаю вертатись додому, так, або вмикається таке, що я починаю переживати, та, ну, за дитину. Та. І коли я згадую, що подивися, в чому ти зараз є. Будь самою благодаттю. Не грайся в це. От тут важливо не гратися в благодатних. Не переконувати себе, що все добре, є так, як є, дитині зле і треба відвести додому. Так? Мені треба перепланувати якісь певні плани. Ну, тобто воно одне тягне друге. Але оце все є, як є, ти не сприймаєш як погане, чи бо, ну, бо ти хотів, бо так, як було до цього, було хороше.
Там було як є, і зараз так, як є. І ти просто сприймаєш, як є, без оцього такого відношення, що це погано. Це зміна, це не погано. І ти відпускаєш, воно само відпускається. В тебе перестає йти потік думок, відповідно, потік емоцій, відповідно, вже саме сприйняття життя і сприйняття себе через це життя. Так? Себе нещасною, постраждає, як це тяжко і так далі. А звичка страждати є у нас колосальна. Колосальна. Коли людині показуєш спосіб, як можна не страждати, дуже рідко хто його собі бере. Завжди є відмовки. Вони і в мене були, і до чогось вони далі є. Да? І я розумію, що це нормально, тому що, ну, ми покроково розширюємося, так? Не все зараз. Ще за чимось я плачу, десь я ще нещасна, десь я ще маленька, десь я ще пожалійте мене, візьміть на ручки, а в чомусь я дуже крута і сильна. Але не заради крутості і сили, а от просто воно таке, і мені не треба напружуватись, тобто я не проявляю цю силу, я вже, ну от я цим є і все. Так? І для того, щоб себе відчути добре, мені не треба перед тим постраждати, щоб звільнитись від страждання, відчути себе добре. Ну, теж прослідкуйте, що ми придумуємо, нам треба настраждатися, щоб отримати оцю благодать, тоді нам класно. Потім знов накрутимо собі якесь страждання, знов вийдемо з нього, фух, Боже, як добре. Та? І так постійно, та? Таке бездоріжжя життєве таке. І от все, і ми їдемо додому, та я собі вже думаю, починаю його розпитувати, а як тобі? А як? А що саме тебе болить? А коли тебе почало? А що? Як? Бо я вже собі продумаю, тобто ти вже план дій сформуєш, тобто тут немає емоцій, ти нормально, ну, тобто ти не байдужий, ти не захоплений, ти не добрий такий, от, ти не квочка така, ти не ігноруєш. Ну, ти просто все живеш так, як є, так, як воно є. Ну, так як коли в автівці їдеш, треба натискати на газ, тиснеш на газ, на гальма, то на гальма, ну, тобто, та, ну, хтось їде не так, як тобі подобається, ну, <laughs> я розмовляю з цими людьми, добре, що вони мене не чують. Ну, і що? Якби чули, я б не казала. І Ну, і приїжджаємо додому, і я вже за тими симптомами, які він мені сказав, там зробила чай, якусь дала якусь таблетку, та сказала зробити фізичні вправи, додати мозку кисню, щоб не дуже хотілося хворіти просто так. І все, і їду назад. Але ловлю себе на думці, що от, раніше це мені було би потрібно дуже багато зусиль. І це направду так є. Тобто, коли ви змінюєте свої звичні реакції, ви трошки себе відчуваєте ненормальним. У вас трошечки таке, знаєте, такий страх чіпляється, а що раптом, якщо ти не все врахувала, а якщо раптом це, ну, набагато серйозніше і так далі. Та, от такі речі, вони будуть закидувати такий гачок, на який ви ще будете попадатися. Та? Але якщо ви чітко розумієте, що ви жити хочете, а не кожну подію страждати, сприймати, вилазити, ну, коли ви вже хочете гуляти по цьому життю, а не боротися з ним, бо життя з нами не бореться, ми з ним боремося, бо ми його якось інтерпретуємо. Тоді ви почнете усвідомлювати і бачити себе, що наше сприйняття світу залежить від того, де ми знаходимося, в чому ми знаходимося, і наскільки ми це усвідомлюємо. Та? І часто ми живемо просто продуктами своїх думок. Якщо є люди, які воюють, так? Ми можемо чути різні новини, одні, другі, треті. Це нічого більшого, ніж новини. Вони відбуваються, з кимось вони відбуваються. Але і коли це відбудеться з вами, то, ну, ви будете проживати то, що будете проживати. Але наразі жити це як своє життя не треба. Знову ж таки, тут не про ігнорування, тут не про неспівчуття, ні. Але не беріть тотально це як те, що існує у вашому житті. Воно є інформацією. І оця інформація, відштовхуйтесь від неї і розвертайтеся в другий бік. Якщо вас захоплює страх, моліться. Якщо ви дуже переживаєте, от беріть цей страх, віддавайте його Господу Богу. Не акумулюйте його своєю увагою, бо уже вас треба рятувати, бо вам потрібна якась інша інформація, яка би спростувала вам попередні думки, і щоб вам стало легше. І так по колу.
Насправді відбувається те, що відбувається, і проживемо кожен те, що має прожити. Але як ми це проживемо, це залежить від нас. І дійсно дуже велике значення має це бачити, скільки в тебе в житті є, дійсно, 90% в житті це є все те, що в тебе відбувається добре. В когось може зараз інакше. Значить, такий період, значить, накопичилося стільки всього, чого треба прийняти. Або ви маєте подивитися, що ви є самі продуктом, ну, навіть не продуктом, ви є творцем цього світу, який от саме от таке бачення світу творить вашу реальність. І якщо ви задумаєтеся, ви побачите, що насправді ви дійсно уявляєте світ так, яким ви зараз його проживаєте. Колись я дуже сильно боялась, в мене страхи – це така річ, дуже така була моєю, напевно, вже автентичністю. І коли я собі подумала, а можна не боятися? Типу, а це як? Тобто ти не знаєш себе, як це, коли ти не боїшся, як це, коли ти не переживаєш, як це, коли ти не страждаєш. Нам здається, що коли ми щось постраждаємо, то от якраз от звільнення від цього страждання, воно дає таку ілюзорне відчуття благодаті, що от все, тоді буде добре. Добре є завжди. <laughs> І так, як є, так добре. Наша звичка думати, жити так, що чогось бракує, вона от якраз формує життя, в якому постійно щось бракує. От як це в житті? Знову ж таки, тут фокус уваги. От коли ви щось робите, не знаю, варите борщ, їдете на автівці, в авто, ходите кудись з дитиною, гуляєте, бігаєте. <clears throat> Подивіться, на чому ви сфокусовані, де ваші думки, де ви знаходитеся. І якщо ви постійно думаєте, що чогось бракує, так, то його й буде бракувати, ви це вирощуєте. Це треба усвідомити, бо страшно відпустити.
Відпустити. Відпустити і довіритись Богу. Колись одні клієнти мені казали, ну, і що тепер я довірилась Богу, я нічого не роблю. Ще як робите? <laughs> Довіритись Богу – це не означає, що ви сіли і ви нічого не робите, і Бог вам це все спустив. Ні, Бог вам покаже, що тоді робити. Він вам дасть ситуації, де можна заробити гроші, якщо вас це цікавить. Він вам покаже, яке слово сказати чи не сказати, коли у вас є якісь певні ситуації в стосунках. Та? Але якщо ви будете дивитися на життєву ситуацію, яка для вас актуальна як брак, вона постійно буде бракована. І ви з браку її якось намагаєтеся задовольнити. Це так, як носити воду в дірявому відрі. Є відро, є криниця, є вода. Носи. Але не в дірявому відрі, не з браком. А дірявим відро ми вибираємо самі. Всі люди, які є біля нас, всі події, які є з нами, коли ми в стані благодаті, благодать – це коли добре так, як є, так, як є, так добре, тобто все на своїх місцях. Подобається це тобі чи не подобається, воно на своїх місцях. І от оце прийняття, воно дає тобі можливість бачити, як є. І коли ти от проживаєш от таку, ну от в мене плечами я оце отут проживаю, проживаєш оце, що ну я би не так хотіла, я би оце хотіла так, це хотіла так. Тут починається внутрішня робота. От тут якраз в якійсь ситуації тобі треба відпустити, в якійсь подякувати, в якійсь треба докласти багато зусиль, ну, тілом, руками, не знаю, ногами, головою, та? А на якусь просто відкриється зовсім інше бачення. Але ти не будеш в стражданнях, бо страждання – це коли ти абсолютно безпомічний і ти очікуєш, що зробить хтось щось за тебе. <laughs> Дуже багато є помічників у нас по життю, дуже. Але ми їх не бачимо, бо ми в стражданні.
І оце наша відповідальність, що я дивлюсь на себе і дивлюсь, куди я дивлюсь. Як правило, дивлюсь туди, чого я боюсь. Це ж і продукую. Від цього тікаю, і навколо цього весь світ мій формується. Є якісь обставини, які від нас, можливо, не залежать. Але отут довіра Богу, що я завжди буду знати, як мені діяти в тій чи іншій ситуації, коли прийде цьому час. І відпустили. А оце наше «хочу». Та я хочу бути з ним, я не хочу бути з нею, я хочу, щоб у мене там ніколи не закінчувалися гроші, я хочу, щоб мої діти ніколи не страждали, щоб вони ніколи не хворіли. Тобто ти, по суті, ти відмовляєшся від якогось свого шляху, але разом з тим, знову ж таки, навіть оце «хочу», воно показує, де ти знаходишся. Бо коли тобі добре, коли ти зайнятий чимось, коли ти щось несеш в цей світ, або коли ти береш з цього світу, от, так, знаєте, собі в душу, бо світ багато чого дає, тоді ти не думаєш, чого ти хочеш, чого ти не хочеш. Ти просто живеш, і воно відбувається обмін. Тому подивіться в своє страждання. Воно має у вас вигоду, внутрішню вигоду. Пожаліти самих себе, от відчути якусь, знаєте, от ми в нещасності, ми такий кайф отримуємо, коли от ми нещасні. Та? Бо ну, це так якось дуже близько до життя. Знаєте чого? Того, що ми в щасті дуже далеко до життя. Ось такі сьогодні роздуми, тому коли приходить страждання, коли вам боляче, коли ви... Ну, боляче, біль – це одне, а страждання – це інше. Біль можна проживати, можна його страждати. Та? І ви розумієте, що страждання – це щось зовнішнє, демонстративне, це неприйняття самого життя і того, що відбувається, неприйняття волі Бога, а можливо навіть і невірне бачення. Бо я би хотіла, щоб було ось так і ось так. І коли воно ось так і ось так не відбувається, ну тут все, я нещасна.
І життя хай зміниться, а я ніколи. Да? Ні. Давайте я спочатку прийму це життя. Полюблю його, люблю його, і все, люблю тебе, моє життя таке, яке ти є. Люблю, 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 все, все, всі твої зірочки, всі твої тріщинки, всі твої ямки, все абсолютно люблю, все благодатне. І чиясь хвороба, чекання – це простір проявити турботу і любов. Якась невідомість – це простір вірити так, от вірити так, ну, на всю себе. <laughs> І молитись. Не про себе, а про життя.